Відтепер породіллі зможуть отримати свідоцтво про народження дитини в пологовому будинку. На Рівненщині завершили підготовку бійців батальйону резерв Сил територіальної оборони «Захід». Рівненська співачка Христина Панасюк презентувала пісню, присвячену військовим, яким доведеться повертатися з війни.
Роман і Ольга Таргонські прийшли у рівненський пологовий будинок, щоб зареєструвати сина Данила, який народився чотирнадцятого травня. Його назвали на честь князя Данила Галицького, кажуть батьки. Малюк став одним з перших рівнян, якого зареєстрували у віддаленому робочому місці рівненського ЦНАПу, яке відтепер постійно діятиме на території пологового будинку.
І ми дуже щасливі, що тут з'явилася така послуга, тому що насправді всі побутові справи, які здавалися раніше дуже легкими, для батьків стають з випробуваннями. Важко піти в банк, зареєструвати, тому що це все час, адаптація з дитинкою і ну, це дуже насправді комфортно. Ми не чули, що таке десь є в Україні.
Я думаю, що все пройде дуже швидко. Е,
І буде дуже багато людей, які будуть реєструватися.
да, які захочуть скористатися.
Мамам, яких виписуватимуть з пологового будинку, відтепер одразу ж видаватимуть свідоцтво про народження малюка. За словами керівниці рівненського ЦНАПу Євгенії Курсик, отримати весь пакет відповідних документів зможуть не лише жительки Рівненської громади, а й інші породіллі.
З початку дві тисячі двадцять третього року на території Рівненської міської територіальної громади зареєстровано сімсот дев'яносто п'ять новонароджених. Із них триста п'ятдесят два немовляти зареєстровано через наш центр надання адміністративних послуг у місті Рівному. І майже усі батьки таких діток скористалися комплексною послугою «Є-малятко». Для кожної породіллі, яка народить у пологовому нашому Рівненському міському, не потрібно буде йти для оформлення послуги «Є-малятко» до нашого центрального офісу, а можна буде зробити все тут, на місці.
У нас народжує багато тимчасово переміщених осіб і жінок з Рівненської області. В минулому році в нас стало трошки менше пологів, близько дві тисячі триста. На сьогоднішній день, по тих показниках, які є на сьогодні, ми будемо мати на кінець року, якщо буде все гаразд, близько дві тисячі п'ятсот пологів. Більша половина із них – це мешканки нашої територіальної громади.
Щоб скористатися послугами віддаленого робочого місця Центру надання адміністративних послуг у пологовому будинку, батькам новонародженого потрібно мати при собі свої паспорти та ідентифікаційні коди, а також свідоцтво про шлюб та довідку з пологового. Максим Коломис, Микола Мельничук, Суспільне новини Рівне.
Ремонт пам'ятника жертвам Чорнобиля у Рівному розпочали у дві тисячі двадцять першому році. Після початку повномасштабного вторгнення роботи на об'єкті призупинили та не могли продовжити через постанову Кабінету міністрів, яка забороняла капітальні видатки. На останній сесії Рівненської міської ради міський голова Рівного Олександр Третяк заявив, що місто зробило все від себе можливе і питання блокується казначейством.
Ще раз повторюю, ми все, що від нас залежить, ми оперативно зробили. Перше, внесли кошти на сесії міської ради в коригування кошторису. Сьогодні прийняли рішення про виділення коштів на продовження реконструкції. Управління капітального будівництва повністю займається цим питанням, подає всі необхідні документи вчасно і, як ви бачите, є рішення цілої сесії. Все. Тобто жодних затримок не буде. Лишень, якщо казначейство дасть добро.
Станом на сьогоднішній день нашій установі управління казначейства в місті Рівному документи для здійснення видатків по об'єкту пам'ятник жертвам Чорнобильської катастрофи не подавались.
Начальник міського управління капітального будівництва Володимир Ляшук пояснив причину затримки робіт.
Олександр Віталійович бачить це так. Є договори, з казначейством заключено, тобто проблем, проблематики якби немає. З іншої сторони, казначейство, маючи договори з міською радою, ну, з У К Б, в лиці У К Б, не може оплатити ці роботи, тому що немає ще актів самих фізично, їх немає актів виконаних робіт. Тому кожен по-своєму прав.
Реконструкцію пам'ятника планують розпочати в червні, каже Володимир Ляшук.
Ми на кінець травня виходимо з коригування із експертизи. Буде новий, нова експертиза, нова вартість будівельно-монтажних робіт. І в червень місяць підрядник наш приступає до виконання робіт. Ми плануємо завершити всі процеси, а там є багато процесів мокрих, які виконуються тільки в такий період, коли плюсова температура. Ми плануємо за чотири місяці завершити всі роботи.
Артем Остапюк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Раз завели. Зброя завжди дивиться вперед. От ви взяли, зробили заміну, пішли далі.
Зараз нас готують тактиці наступальних дій, тактиці оборонних дій, які є методи, способи, які є варіанти. Ну, багато чого корисного кожен почерпнув з нас для себе. Тому що в бою пригодиться кожне любе засвоєне добре знання. Я є піхотинець, Найкращий друг піхотинця – це не тільки автомат, але й лопата. Лопатою ми перелопатили багато, сьогодні ми вчимося добре працювати автоматом.
Ми навчаємося до безпосередньої участі і наших дій в, при безпосередньому фронті з нашим противником, як облаштовувати позиції і як правильно передавати радіосигнали. Найважливіше – це правильна комунікація між всіма ланками командирів у взводі та роті.
Все входить в тактичну підготовку, яка надає людині можливість вільно почувати себе в тій чи іншій місцевості і проводячи бій. Ми навчаємо як тактичної підготовки, так підготовки вогневої, тактичної медицини, інженерки, розвідка. У нас багато напрямків, багато інструкторів, багато людей, які вже і були в гарячих точках, і пройшли бої, і які отримали вже і поранення, якісь, які, на, на жаль, вже не придатні там до, до бойових дій, тому діляться опитом.
Отримали відповідний сертифікат для виконання обов'язків стрільця. Тобто це початковий рівень навчання військовослужбовців, громадян, які не мали військового досвіду. І, відповідно, їх навчили порядку користування зброєю всіх типів від А К до гранатомета. По підсумкам проведення контрольних занять особовий склад отримав дуже високі е, оцінки. Е, можу привести приклад, більшість з двадцяти пострілів, вісімнадцять влучань в мішень, всі мотивовані, різного віку, різних, різного фаху, але всі мотивовані. Мотивовані в першу чергу тим, що вони самі прийшли до військового комісаріату і стали до нашого однострою.
Проводиться безкоштовний огляд, безкоштовний скринінговий огляд з допомогою певних засобів, з допомогою дерматоскопії, для того, щоб профілактично визначити і розказати, пояснити людям методи профілактики, профілактичний огляд всіх наявних родинок, методи захисту, тобто більш популяризувати дану проблему, щоб люди знали, що є така проблема. Огляд буде проводитись в часи роботи обласного шкірно-венерологічного диспансеру з восьмої ранку до дев'ятнадцятої.
Не можна записатись на попередній запис, можна не записуватись. Це не обов'язково брати від сімейного лікаря на консультацію, електронне направлення на консультацію, не, в принципі, не обов'язково брати, тому що це така іде акція огляду, профілактичного огляду.
Кажуть, з війни не повертаються, мовчки приходить, вриваючись в сни.
Співачка і волонтерка Христина Панасюк опублікувала на своєму ютуб-каналі кліп на пісню «Я поверну тебе з війни». Вона виконана спільно з фронтменом калуського рок-гурту «Широкий лан» Святославом Бойком і присвячена чоловікам і жінкам, які повертаються з війни.
Фізично ми повертаємося з війни. Душею ми ще часто там. Ті хлопці, дівчата, які на лінії вогню чують ті всі вибухи постійно, їм дуже складно адаптовуватися, до, дуже складно звикати знову до життя мирного, спокійного, ступити на траву, вони бачать в ній зеленку. Там феєрверки, вони чують е, залп артилерії.
За словами Христини Панасюк, їй було важливо виконати пісню у чоловічо-жіночому дуеті. В такий спосіб прагнула підкреслити, що воюють усі українці незалежно від статі. Відеокліп знімали на території, де нині точаться бої з окупантами. Його режисером став Геннадій Терновий.
Пісню ми записали в лютому двадцять другого, за десять днів до початку повномасштабної. Е, відео було відзнято ще раніше, у травні двадцять першого в Маріуполі, Авдіївці, Пісках. Ми тоді були в турі разом з Святославом Бойко і дали багато концертів по лінії фронту. І от, власне, це відео стало м, такою, можливо, історією до цього кліпу.
Я поверну тебе з війни, твої долоні поцілую, твою втому і біль на твоє розділю.
Христина Панасюк закликає проявляти до українських воїнів, які повертаються з фронту, вдячність і розуміння. Тоді, каже, процес їх повернення з війни відбуватиметься швидше і легше.
Обійми, турбота, е, слова вдячності не тільки коханих людей, а і просто людей, цивільних, незнайомих. Так, це, це елементарно, просто бачиш військового, можна прикласти руку, вклонитися, він зрозуміє, що ти йому вдячний. На мою думку, реально повернути з війни, але над цим потрібно працювати.
Максим Коломис, Микола Мельничук, Суспільне новини Рівне.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Дванадцять історій, дванадцять героїв, дванадцять неймовірних доль.
Ми прийшли втримати країну.
Цивільне життя кожного із цих українців завершилось двадцять четвертого лютого.
дев'яносто дев'ять відсотків війни – це просто важка праця.
З першим вибухом кожен зайняв свою позицію у цій війні.
А хто як не я?
Зараз наша задача накормити нужденних людей просто хлібом.
Відвертий документальний проєкт, відзнятий там, де війна. Позиція Україна з двадцять другого травня, з понеділка по п'ятницю о двадцять другій сорок п'ять на місцевих телеканалах Суспільного мовлення.
Промова. Простою мовою про нові правила. Буквосполучення «т» у словах грецького походження. Буквосполучення «т» у словах грецького походження передаємо звичайною літерою «Т». Антологія, антропологія, аптека. Але в словах, узвичайнених в українській мові з літерою «Ф», допускаються два варіанти – ефір і етер, кафедра і катедра, логарифм і логаритм, міфологія і мітологія. Буквосполучення «т» у словах грецького походження. Буквосполучення «т» у словах грецького походження передаємо звичайною літерою «Т». Антологія, антропологія, аптека. Але в словах, узвичайних в українській мові з літерою «Ф», допускаються два варіанти – ефір і етер, кафедра і катедра, логарифм і логаритм, міфологія і мітологія.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.